Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні, як і завжди, ми отримаємо величезне натхнення від спілкування з нашим гостем. Я радий представити широкій аудиторії Леонід Гук, заслужений працівник культури України, член Національної спілки художників України, професор кафедри дизайну Університету Україна, викладач дисциплін композиція, моделювання, формоутворення, дипломне проєктування. Ну, від себе додам, автор знаменитої київської пекторалі, нашого українського аналогу «Оскару», який вручається досить урочисто діячам мистецтва. Людина, яка перетворює звичний для нас простір, наприклад, Майдану Незалежності або Софіївської площі на мистецькі майданчики для святкування новорічних свят, різдвяних свят, Покровських, Дня Покрову Пресвятої Богородиці. Отже, людина, яка ем, знає, що таке дизайн, вміє його втілювати, але людина, яка є викладачем і мислителем водночас. Бо неможливо викладати, якщо ти не є в душі мислителем. Ти мусиш е, філософськи осягати те, про що ти розповідаєш іншим. І е, тема нашої сьогоднішньої розмови, її можна подати в двох ракурсах. Це буде сучасна мистецька парадигма нашого існування, простору, е, мистецтва, е, можливо, освіти. А якщо ми візьмемо е, в якості дотичного прикладу і е, локально, це буде е, тема Смородинського узвозу. Е, тема локації, яку ми е, відновлюємо, і, суто кажучи, проєкт відновлення якої є у пана Леоніда. Е, до речі, саме це явище унікальне, Смородинський узвіз, для мене, для, як для корінного киянина, ця тема стала справжнім відкриттям, і я сподіваюся, я переконаний, таким самим відкриттям, дуже цікавим, воно стане для багатьох наших глядачів. Але про все, як то кажуть, по черзі. Пане Леоніде, все ж таки дизайн, він асоціюється з досить прикладними речами. Взяв, придумав, зробив. Я розумію так, що ви вкладаєте в це слово величезний філософський підтекст.
Не зовсім філософський, бо філософія – це занадто високо, як для формотворення.
Але ви цитували Конфуція.
Очевидно, це на виправдання віку семіотики як науки. Власне кажучи, не стільки філософія, скільки те, що на кафедрі в нас позиціонується як концептуальне формоутворення. Тобто дизайн сьогодні – це концепція, дизайн сьогодні – це не прикрашання, це не якісь технологічні аспекти виконання якихось робіт і так далі. Це в першу чергу ідея, це в першу чергу думка, це в першу чергу те, що комплексно ми називаємо концепцією.
Або, як в Святому Письмі сказано, на початку було слово, тобто була думка, була певна ідея, був, був, був імпульс.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Ну, це не секрет, очевидно, я про це говорю студентам, але дуже багато аспектів методології даного типу формотворення, методології, яка на кафедрі розроблена, вона значною мірою часто знаходить підтвердження, в тому числі і в текстах сакрального змісту, сакральних і таке інше. Тобто, на мою думку, це лишній раз тільки підтверджує, що це методологія вірна, що це методологія, яку варто розвивати. Ну і, власне кажучи, роботи моїх студентів, і, зокрема, проєкт Смородинського спуску, ну, є тому якоюсь мірою підтвердженням.
До речі, про Смородинський спуск або ж узвіз, тут, тут, до речі, теж е, певне протиріччя: узвіз, нібито ми підіймаємося, спуск, нібито ми спускаємося. А все ж таки для сучасного покоління це спуск у якісь тенета минулого, чи узвіз, тобто намагання піднятися до якихось творчих е, вершин.
Ну, я би абсолютно е, коректно віддав перевагу узвозу, тому що треба підніматися вище. І, власне кажучи, дизайн покликаний людину, в тому числі на концептуальному рівні, піднімати від буднів і робити з людини людину.
Угу.
Якщо так можна висловитися символічно.
Здорово.
Так? Тому що не секрет, сьогодні життя непросте, складне, завжди таким було. А людина завжди мріє про щось високе. Про низьке ніхто не мріє. Воно є само собою, трапляється, а от досягти висоти – це завжди така певна фата-моргана і так далі.
Так, так, так.
Людина завжди, це її природа, рухатися до чогось досконалого.
Отже.
Чи то в мистецтві, чи то в віруванні, чи то у філософії, в будь-якій сфері.
Отже, сьогодні ми рухатимемося Смородинським узвозом. Рухатимемося до гори, але все ж таки, щоб розпочати цей рух, ми пірнемо трошечки в історію і позначимо цей набір символів і знаків, які ви вважаєте цікавими і доречними, особливо для сприйняття сьогоднішнім поколінням. Я згадую річку Смородину, Калиновий міст, Змія Горинича і е, Солов'я-розбійника. Наскільки ця локація пов'язана з цими казковими персонажами, з цими казковими символами, і взагалі, де, зрештою, це знаходиться? Адже, ну, мені здається, в Києві неможливо собі навіть уявити якоїсь недослідженої ділянки.
Ну, всі кияни знають Подільський узвіз.
Так, звісно.
Ну, тому що це магістральна річ. Фактично паралельно їй іде Смородинський узвіз, якого мало хто знає.
Хм.
Але там іноді місцеві, хто знає, і автомобілі їздять, крайне рідко, тому що там невдала, погана дорога, але іноді їздять. Тому це поряд, це там, де Подільський узвіз. І що там знаходяться такі об'єкти, як Змієва печера, де знаходиться стоянка первісної людини епохи пізнього палеоліту.
Стоянка.
Тому, коли ви говорите про е, Змія Горинича, то це трошки вже майже сучасність, порівняно з тим, що там є ще інші якісь локації.
Тобто там були справжні динозаври, справжні мамонти <laughs> колись.
Справжні, справжні.
Так? Дивовижно, дивовижно.
Е, початок цього спуску, власне, починається напроти вулиці Вікентія Хвойки.
Угу.
І, власне, мабуть, і вулиця, я гадаю, названа саме в честь того відкриття, яке він зробив на цьому місці. Протяжність самої Кирилівської стоянки, вона десь біля тисячі квадратних метрів, тому стверджувати, що це було, ну, так би точно тут, ні, але це фактично це місце.
А яке відкриття він там зробив?
Він відкрив, власне кажучи, стоянку пізнього палеоліту, так звану Кирилівську стоянку.
Цю, цю, угу.
Це період, Мадленський період, це двадцять п'ять тисяч років до нашої ери приблизно. Там уже жили люди.
Дивовижно. Дивовижно.
І от коли ми стверджуємо, коли на Київських горах вже почалося життя, то, власне кажучи, я не фахівець археології і точних наук, але двадцять п'ять тисяч років тому, тобто вже двадцять сім фактично, да? Ну, в цих масштабах тисяча туди-сюди неважливо, там уже жили люди.
які е, полювали на мамонтів. Вікентій Хвойка чому знайшов їх там? Тому що після зливи, після цього люди побачили кістки, незрозумілі кістки. А Вікентій Хвойка якраз в той час був в Києві. Він приїхав і відкрив Кирилівську стоянку. Там приблизно десь до шістдесяти скелетів мамонтів.
Уявіть собі, дорогі глядачі, в центрі Києва фактично.
Так, це центр Києва. Це фактично.
Мамонти, мамонти, ну, це дивовижно, незрівняно. Ось тобі такий перший е, символ, перша цеглиночка в цій всій будівлі символічній. А, але далі ми е, згада, згадуємо відразу про печеру е, Солов'я-Розбійника. А це...
Так, якщо ви по узвозу підніметеся чуть-чуть вище, десь посередині цього узвозу е, печера, яку важко помітити, але вона є. І за певними переданнями, да, це печера Солов'я-Розбійника. Іноді це Змієва печера означується в текстах. Таких печер, чи вона одна, чи з'єднані, я не можу, як не фахівець, не можу стверджувати, але їх там біля двадцяти.
Ой,
Ну, ключова, сама велика, от вона якраз на середині. Стверджується, що це якби печера Солов'я-Розбійника.
є якісь артефакти, які доводять, що там дійсно були розбійники, принаймні там озброєні люди.
Ну, історично, якщо от ми подивимось на локацію давнього Києва, то це цілком можливо. Це був узвіз, по якому піднімалися торговці, піднімалися каравани в той час і так далі. А місце, а місце просто ідеальне для певного зняття якогось мита незаконного і так далі.
І бралося мито розбійником.
Тобто це певний такий каньйон, вузенький, дуже такий хвилястий.
Угу.
І це доволі далеко від Києва, що зразу дружинники не прибіжать на поміч, якщо навіть буде сигнал. Тому це цілком можливо з точки зору якби функціонування даного не дуже приємного процесу. Тобто це можливо, це можливо.
Хто б міг подумати? Хто...
Е, ну, взагалі про персону Солов'я-Розбійника є дуже багато версій. Е, я стверджую і хочу зазначити, що всі ці версії, які я озвучую, це лише мої художні, як художника, творчі імпровізації.
Дуже цікаво їх почути.
Вони ніякою мірою не претендують на якусь академічну науковість там, чи ще щось інше. Тому Соловей-розбійник е, е, Є багато версій, що це був розбійник, є навіть версія, що це була опозиція до хрещення Русі, що це був лідер опозиції, якого Ілля Муромець схопив і привіз до Володимира після хрещення. І таким чином відбувся відомий історичний момент. Є твердження, що це був просто розбійник, який жив за рахунок от розбою. Так. Є версія, що там Змієві вали, Змієва печера, вона ще називається в других версіях, вона ж є і місцем, для, де е, Добриня Микитич бився зі Змієм і переміг його.
Все ж таки є підстави пов'язувати.
Е, є, є, я гадаю, що є. Але як художник я стверджую, якщо хай з цим розбираються історики, безпосередньо науковці, а для е, молоді, для людей, які в Києві живуть, які в Київ приїжджають, які знають всі легенди, міфи, казки про Іллю Муромця, про Змія Горинича, про Добриню Никитича, про Солов'я Розбійника. Це можна приїхати і пройтися по землі, де вони були.
Якщо, наприклад, я собі уявляю цей простір, я зразу починаю працювати над тим, аби візуалізувати його мешканців. До речі, в мене напрошується така аналогія, що ось в центрі Києва дійсно ми маємо таку загадкову, невідкриту багатьма Нарнію з своїми історичними якимось персонажами, які там вже мешкають.
Ну, так.
Тому мені було б дуже цікаво побачити, якими їх бачать митці.
Справа в тім, що Нарнія – це, власне кажучи, фантазія, фентезі. Наше фентезі, якщо так можна сказати, воно не зовсім фентезі.
Майже реальність.
Це майже реальність. <laughs> От в чому різниця радикальна, розумієте? І, власне кажучи, вертаючись до тези про концептуальне формоутворення, та Ілля Муромець, всі персонажі даної локації, вони мають реалізовуватися не лише як певна іконографія, так, а як певний простір, як цілий, як певна реконструкція певного простору. Але реконструкція не як імітація, а реконструкція як реально діючого концептуального простору для виховання, для айдентики суспільства, особливо підростаючого і так далі. Тобто, от, власне, проєкт, який розроблявся моїми студентами під моїм керівництвом, він, власне, покликаний більше до цього. Тобто, нам важко, хоча, ну, Ілля Муромець відомий, відомий персонаж, він спочиває у Лаврі, і Це конкретно, але той же, допустимо, змій. Так? Ми сьогодні в просторі свідомості підростаючої людини це дракони, це хто змії, це там якісь інопланетяни, що завгодно. Так? Цілий концепт-арт, так як напрямок мистецтва, спрямований на ілюстрування оцих інших форм сприйняття, інших форм буття і так далі. А в нас є Змій Горинич. Це унікальна, якби, унікальний епізод із міфології. Да? Нам важко судати. Є змієві вали цілі і так далі. Тобто це цілий комплекс означників, які сьогодні абсолютно не працюють на те, що нам, як суспільству, ну, конче потрібне. Нам потрібна айдентика, нам потрібне е, самоусвідомлення, нам потрібне погляд в майбутнє на базі відомих якихось речей. На жаль, така діяльність в сфері середовищного моделювання сьогодні, ну, скажімо так, хочеться, щоб це було краще. І, власне, проєкт, який розробили мої студенти, він, власне, покликаний до цього.
Мені здається, завдання справжньої айдентики допомогти людині ідентифікувати себе як людина, суто кажучи.
Так.
Ем, наскільки важко взагалі викладати це в сучасному виші, наскільки сучасна молодь взагалі близька чи далека від, від, від цього поняття, наскільки легко вони сприймають такі ідеї?
Дуже легко. Дуже легко, якщо їм це вірно пояснювати. І тут є серйозна проблема. Ви знаєте, я часто от в таких моментах згадую Шевченка, якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Е, я, очевидно, знаю, що формат програми не передбачає певної критики, там і таке інше особливо, але я, ну, порушу це, мабуть, правило. На жаль, наша освітня методологія трошки страдає. Коли студентам пояснюєш от, момент айдентики, починаючи з палеоліту, тобто спочатку, свій чужий, я і навколишній світ, я і інше. Це ж базові моменти сучасної культурології, по великому рахунку, так? І нашого буття. Після цього весь комплекс історії людства. Але починати треба звідти. Якщо ми почнемо себе пізнавати з епохи Ренесансу чи бароко, ми нічого не зрозуміємо.
Нічого не зробимо, да.
Якщо ми не пройдемо той період усвідомлення, вся наша, все наше культурне надбання є штучним.
значною мірою, запозиченим від інших.
Запозиченим від інших, так.
В цьому плані загалом є проблема, ну, от, сучасної молоді, це мій особистий висновок як викладача, є проблема, ну, от, усвідомлення процесу мислення, вірніше, процесу пізнання. Нас зразу відсилають до філософії, і коли зайдеш у Вікіпедію, подивишся, що таке філософія, не хочеться нею займатися. Та? А я притримуюсь того, що сказав Гегель, це геніальний філософ. Сказав, філософія – це просто мислення про мислення.
Геніально, так.
І все зрозумілим стає. Так само я задаю питання студентам. Жоден студент наразі мені не сказав, що таке математика, що вивчає математика. Як гадаєте, чому? Тому що в школі, мабуть, йому не пояснили, що таке абстракція.
Точно.
І я навіть сьогодні запитую багатьох дорослих дітей, людей, запитати, що таке абстракція, мало хто може пояснити. Де місце абстракції в нашому пізнанні? Що таке абстрактне мистецтво?
Хочеться мати справу з натуральними числами, тими числами, які, які можна, як то кажуть, відчути на дотик, якими можна порахувати кількість цибулі або картоплі, або щось таке, а вже піти далі і,
Ну, значить, світ існував і до Піфагора.
точно.
І, і непогано існував. В тому числі сам Піфагор там вчився не тільки в Греції, да, і в інших місцях. Ну, але це вже питання історії. Тобто ідентифікація себе від первинних означників, це, мені видається, той шлях, який є абсолютно раціональний і, саме головне, як сьогодні модно говорити, робочий. Він працює. І от коли студентам пояснюються ці моменти від початку і логіка зміни, трансформації стилів, історичних, мистецьких, все стає на свої місця. Це дає оце відчуття цільності процесу, починаючи від Мізинської, чи, Мізинської, чи Кирилівської, чи там Мадленської культур, і аж до сьогоднішнього часу.
Звісно, мультикультурний світ, який тяжіє до уніфікації, він кидає потужний виклик. Тобто нас нібито запрошують у світове співтовариство, але ми розуміємо небезпеку цієї уніфікації, коли ми, намагаючись е, наслідувати інші традиції, ризикуємо втратити свої. І я вважаю, що ось такі е, проекти, як Смородинський узвіз, як та справа, якою ви займаєтеся, справа, або радше мистецтво розуміння символів і знаків, це те, що може зберегти нашу Унікальну самоідентичність в полікультурному середовищі. До речі, мені здається також і те, що саме якщо ми збережемо цю ідентифікацію, ми будемо цікаві решті світу. Ми не цікаві решті світу як продовження інших цивілізацій. Ми цікаві тільки тим, що є справжнє, є наше. І ось останнє, суто кажучи, важливе дуже запитання до вас. Ем, яку модель айдентики, які е, найяскравіші символи може запропонувати Смородинський узвіз сучасному поколінню, сучасному українцю?
Ми говорили про дві локації узвозу. Є ще третя, центрова, посередині. Власне кажучи, де печера Змієва чи Солов'я-Розбійника. Географія, да, даного місця дозволяє там реалізувати доволі масштабний комплексний проєкт якогось виставково-концертного такого комплексу, де всі оці освітні, якісь репрезентаційні і так далі моменти під оком печери історичної, да, яка, до речі, за дослідженнями є не природня, а штучна. І штучність її вичислюється третім-четвертим тисячоліттям до нашої ери. Тобто ці печери вже тоді зробила людина. Це не є штучні якісь печери, не природні печери, це штучні. І от, власне, під егідою цього моменту чи артефакту, да, якому вже там більше шести чи сім тисяч років, внизу, в цьому амфітеатрі даного каньйону, да, реалізувати от такий просвітницький мистецький центр, який там надзвичайно цікава акустика, між іншим. Поряд іде Подільський узвіз, але машин там не чутно фактично. Оця локація лісу і географії дає отакий якийсь затишок, дає оцю можливість зосередитись і так далі. Тому от центральний, да, якщо попередні дві локації носять такий динамічно активний, якийсь майже спортивний характер, то от центр може бути от тим е, якимось комплексом, да, який буде реалізовувати безпосередньо цю історичну, просвітницьку, якусь, ну, ідентифікуючу чи що функцію для всіх відвідувачів. Це, до речі, в самому проєкті, це лише, я вважаю, початок роботи, ця, це місце ми не проєктували. Ми лише означили його як певну функційну зону гіпотетичну.
Тому це справа наступних проєктів.
Пане Леоніде, я дуже вдячний вам за сьогоднішню розмову. Я бажаю успіху цьому проекту. Я сподіваюся дуже, що наше спілкування, воно стане маленькою цеглинкою у фундамент його майбутнього розвитку. Дуже-дуже на це сподіваюся. Сподіваюся, що громадськість, яка подивиться цю програму, вона до цього долучиться. Що, зрештою, ми усвідомимо не просто цікавість до якоїсь е, такої забутої ділянки, а ми усвідомимо бажання долучитися до е, цивілізації, якій двадцять п'ять тисяч років. Що ми усвідомимо е, глибину власних історичних коренів. І, усвідомивши це, навчимося шанувати не тільки минуле, а й майбутнє, а й теперішнє. Напевно, джерело такої пошани – це правильний набір символів і знаків, які ми мусимо успадкувати від наших предків.
Очевидно.
І дуже вам за це вдячний, а всім, хто нас дивиться, я хочу нагадати, це було джерело мистецтв. Ми спілкувалися з Леонідом Гуком, митцем, дизайнером, професором кафедри дизайну Університету Україна, заслуженим працівником культури України. І я від себе додам все ж таки філософом високого мистецтва, мистецтва символів і знаків.
Дякую.
Дякую за сьогоднішню розмову і до наступних зустрічей.